Насправді вибір – це відповідальність. В сьогоднішній ситуації громадянин ніяк не відповідає за свій вибір. І я думаю, що в цьому сенсі,
Так, от в чому проблема. І не контролює
відповідальність медіа надзвичайно важлива. Бо я хотів би повернутися до тези, яка мені здається дуже слушною. Я думаю, що громадяни взагалі не розуміють, що відбувається в країні. Я наводжу такий завжди простий приклад. От є найпопулярніше українське інтернет-видання «Українська правда», яке читають в міжвиборчий період, не зараз, да, коли особлива увага, десь 150 тисяч людей. В країні 37 мільйонів виборців. Якщо вони не читають статті, ну, умовно, Сергія Лещенка, то вони не розуміють, що відбувається. Якщо вони не читають ще там півдесятка сайтів, де друкуються унікальні матеріали, які розповідають про те, що реально відбувається в країні, люди не розуміють. Всі сайти разом можна скласти, це буде, напевно, 3% виборців.
політичні сайти. Да.
Політичні, тобто там, де друкується інформація, яка формулює громадянський вибір людей і, зрештою, політичний. Якщо цього не відбувається, а це так, то, відповідно, народ, як люди без зору, ходять, б'ються головами, бо їм покажуть там, умовно, там, Наталію К., вони йдуть за нею. Їм покажуть там Івана П., вони йдуть туди і так далі. Я думаю, що це приречений вибір. Тому зараз громадянин, який голосує за одноразові проекти, за брехливі, він нічим не ризикує. І в цьому сенсі, звичайно, треба, щоб відбулося повернення до хоча б 90-го року, коли під кіосками стояли черги. Хай не на вулиці, хай в інтернеті стоять черги з мільйонів українців, які читають «Лівий берег», «Українську правду» і інші сайти. Поки цього не буде, громадяни будуть приречені голосувати за негідників, тому що вони думають, що оцей, кого вони бачать, це оптимальний вибір. А насправді це не оптимальний, це випадковий або згори накинутий вибір.